Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал бекапування даних. Бекапи даних – це функціонал G плюс C R M, галузевої C R M-системи G плюс, яка надає можливість через S F T P підключення зберігати вивантаження даних на локальних машинах забудовника або на власне автономному хостингу забудовника. Це дані безпосередньо зберігаються в C S V форматі і за заданим періодом часу, за заданим графіком вивантажуються на локальні машини замовників, забудовників. Зараз переглянемо налаштування цієї інтеграції в розділі «Бекапи даних». Для того, щоб переглянути такі налаштування, вчинимо наступним чином. Спочатку відкриємо вікно налаштувань і бачимо, що попередньо нам потрібно мати параметри для налаштування резервного копіювання. Це такі параметри, як значення S F T P серверу, ім'я користувача, який підключається до серверу, дані паролю і директорії, яка є безпосередньо опціональною на вимогу того, коли вивантаження необхідно зберігати в певну директорію. Для того, щоб переконатися в налаштуваннях підключення, спочатку ми підключимось до демонстраційного серверу, використовуючи F T P клієнт FileZilla. Зараз я відкриваю такий F T P клієнт. В демонстраційних цілях я використовую F T P клієнт FileZilla. Ще раз акцентую увагу на тому, що підключення має відбуватися по захищеному S F T P каналу. Для цього відкриваємо налаштування підключень і відкриваємо, для прикладу, підключення по S F T P. В таких параметрах ми бачимо, що встановлюється підключення, ось воно, підключення успішно встановлене, і в параметрах підключення безпосередньо надзвичайно важливо, щоб протокол підключення було встановлено S S H, тобто S F T P, і порт використовується двадцять два. Таким чином, коли встановлений хост, коли встановлено значення username і пароль, зараз на відео ми не демонструємо значення password, проте вони мають бути вказані і таким чином забезпечується підключення. Зараз ми бачимо, що файловий клієнт успішно підключився до серверу, а тепер підключимось до серверу для реалізації вивантаження через графічний інтерфейс G плюс C R M. Для цього натискаємо в інтеграціях в розділі «Бекапи даних» кнопку «Налаштувати» і безпосередньо заповнюємо дані, які запитує система. Нам необхідно знати значення S F T P серверу і стандартні значення для підключення до серверу. Використаємо такі значення для реалізації підключення. S F T P сервер прописуємо відповідні дані, відповідно ім'я користувача також вказуємо те, яке видано системним адміністратором або хостинг-провайдером. Значення паролю також вкажемо безпосередньо актуальний пароль для даного користувача для підключення. Зверніть увагу, що в кожного користувача, як практика показує, свої паролі для підключення, і загальний пароль може не підходити до локального підгрупи користувачів. Директорія. Директорія є опціональним вибором, оскільки надає можливість зберігати в певну окрему папку вивантаження в форматі C S V. Якщо не вказати директорію, то вивантаження будуть зберігатись в корінь серверу. Безпосередньо я планую зберігати вивантаження демонстраційної C R M-системи в папці Back, тому я вкажу до неї власне шлях. Зверніть увагу, що ми бачимо, що в папочці Demo буде папочка Back, де власне буде зберігатися C S V файл. Що ж, давайте зараз проведемо тест з'єднання, тест підключення до серверу. Натискаємо тест з'єднання і бачимо, що все працює, з'єднання успішно встановлено. Тепер ми можемо зберегти дані налаштування і зверніть увагу на періодичність вивантаження бекапів. Доступно як на дванадцять годин, так і на двадцять чотири години. Я залишу опцію раз на двадцять чотири години і натискаю кнопку «Зберегти». Тепер, коли ми відкриємо файловий клієнт, для прикладу, знову ж таки FileZilla, ми будемо бачити, що в папочці Back, ось вона, безпосередньо знаходиться файл TestConnection, який є свідченням того, що підключення встановлено, є успішним, і саме власне кожні двадцять чотири години в цій директорії оновлюються C S V файли з інформаційними вивантаженнями та інформацією про ті записи, які здійснено в C R M-системі. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному відео.